Всім добрий день! Мене звати Марина. Сьогодні ми з вами говоримо про дуже важливу річ, а саме про безпеку на проїжджій частині. Найвразливішими учасниками дорожнього руху, як відомо, є пішоходи. Тому, діти, саме про пішоходів сьогодні ми з вами поговоримо. Про правила дорожнього руху для пішоходів.
Так, тримай телефон рівно. Ми будемо йти на тебе, а ти відходь, зрозумів?
Тільки запис не забудь включити.
Добре, давайте. Один, два, три.
Ну чого ти стоїш? Ми сказали, відходь!
Тут же дорога, машини.
Ти вже як та заучка.
Та тут навіть машини немає.
Добре, один, два, три.
Вибачте, будь ласка, можна нам зайти?
Звісно, заходьте, а ми якраз підсумуємо вивчене. Переходимо дорогу по наземному або по підземному пішохідному переходу. Зупинись перед тим, як переходити дорогу. Чекай зелене світло. Уважно дивись в обидва боки. Рухайся, коли транспортні засоби зупинилися або ви їх не бачите на проїжджій частині. Бережіть себе.